чотирнадцятого березня цього року лікарі Кам'янець-Подільської міської лікарні разом із фахівцями з першого львівського медичного об'єднання провели пересадку серця від посмертного донора.
В цій операційній здійснювалась пересадка реципієнта, реципієнту серця, яке було у нас здійснено, таке от досить таке масштабне, масштабна подія, яка колихнула не тільки Хмельницьку область, а ще й колихнула пів України, бо навіть поступали дзвонки з Києва. Тобто, ну, значить, ми рухаємося в правильному напрямі.
Донор був із міста Дунаївці, а от реципієнт, якому потрібна була пересадка серця, зі Львова. Останній приїхав до Кам'янця-Подільського на проведення трансплантації. Наразі пацієнт вже вдома та живе повноцінним життям, кажуть лікарі.
Колись була санавіація, воно доставлялось, там є часовий режим, а тут вже краще привезти сюди реципієнта і тут пересадити. В принципі, були готові, у нас вже забор нирок був теж львівськими і вінницькими колегами. Ну, в принципі, були готові, ну це для нас було дійсно несподіванка. Ну, все рухається, це досить хороший результат і я думаю, що це нормально.
Окрім операції із трансплантації серця, на якій були присутні близько двох десятків лікарів, медики врятували життя ще трьом людям, яким пересадили печінку та нирки.
Ми зараз з ними заключили співпрацю, ми до них їздили, вони їздили до нас. Ми зараз наших спеціалістів плануємо різних профілів, і хірургічних, і терапевтичних, і педіатричних, і гінекологічних. Будемо відправляти їх в Львівське перше медичне об'єднання на проходження стажування, щоб наші лікарі здобували от, от, от ті знання, які мають наші колеги, бо наші колеги, я рахую, що перше Львівське медичне об'єднання – це є еталонною лікарнею, не тільки з пересадкою, в них дуже гарний реабілітаційний центр, називається він «Амброкен». Ми там були нещодавно з адміністрацією лікарні, заключили певні домовленості про співпрацю з директором цього медичного закладу. І зараз ми починаємо в різних варіантах починаємо працювати.
Наразі керівництво Кам'янець-Подільської міської лікарні домовилось із першим львівським медичним об'єднанням щодо проводження навчання різних напрямків, аби такі операції проводити самостійно.